Окремо пластик, поліетилен, папір, скло. А ще тут можна залишити меблі чи побутову техніку задля повторного використання. У Вінниці розпочинає роботу муніципальний центр управління відходами. На одному майданчику встановили різноманітні контейнери, куди вінничани можуть приносити тверді побутові відходи і самостійно їх сортувати. Для зручності на кожному є маркування, а поруч табличка, що можна кидати усередину, а що заборонено.
Звертаємо увагу, що з метою того, щоб побільше відходів, петпляшку потрібно спресувати. Тоді можна більше зберігати відходів і більше їх накопичити.
Одна із основних умов – пляшка має бути дійсно стиснута, спресована, тоді є більший об'єм, який може
Да, і не приймаємо пляшку з-під олії, з-під різних хімічних речовин, які...
забруднену всякими рідинами, бажано вже сюди не приносити, бо дійсно ми не знаємо, що то за рідина.
Ті відходи, технології переробки яких для подальшого використання немає в Україні, вкидають у контейнер чорного кольору з написом «Змішані відходи», наприклад, упаковки тетрапак. У великих металевих контейнерах містяни можуть залишити великогабаритні відходи. Ось у цьому вішаки та полички для взуття. Сюди можна приносити одяг та взуття у гарному стані, аби його могли брати ті, хто потребує.
Наше прохання приносити речі в, в гарному стані, випрані, чисті, непошкоджені. Основне, щоб це було придатне для подальшого, для подальшого використання. Людина сюди, заходячи зі своїми речми, які вона хоче передати, вона їх має самостійно розвішати от в такому вигляді на тремпеля, які ось тут ви бачите.
У сусідніх двох контейнерах можна залишати меблі та робочу побутову техніку. Їх теж бажаючі зможуть забрати для подальшого використання. Розібратися, що і куди сортувати, допомагатиме Наталя Заріцька. А щойно контейнери наповняться, зібрані матеріали відправлятимуть на переробку.
Ці побутові відходи будуть досортовуватись, перебиратись частково, певні види безпосередньо тут будуть розсортовуватись. Такі види відходів, як пляшка, папір, плівка, будуть відправлятись на сортувальну лінію на Стадницькому міському полігоні. Там фахівці їх розсортують вже по відповідних фракціях до того вигляду, в яких приймають переробні заводи.
Торік у Вінницькій громаді розпочали роботу над планом управління відходами. Ініціювали проєкт із сортування твердих побутових відходів у Вінницьких О С Б Б. Участь у ньому вже беруть понад двадцять будинків. Біля кожного встановлені контейнери для роздільного сортування пластику, скла, паперу, а також змішаних відходів, які не підлягають повторному використанню. Так вдалося відсортувати більше чотирьох з половиною тонн сміття, яке не потрапило на полігон, а пішло на переробку. Тож вирішили продовжувати, аби заохотити сортувати сміття якомога більше містян.
Це місце, воно орієнтоване на те, щоб в першу чергу забезпечити екологічно свідоме управління відходами на території нашої громади. І ще однією умовою це є те, що навчити людей правильному управлінню відходами. Ми говоримо про те, що кожна людина має прийти сюди, І сама розсортувати ті відходи, які вона утворює в процесі своєї життєдіяльності.
Муніципальний центр управління відходами працюватиме з понеділка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої години за адресою Сабарівське шосе, сім. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.